Біля кафе знаходився автомобіль марки ВАЗ-21099, біля якого лежав потерпілий без ознаків життя, про що свідчать зараз бурі плями крові на асфальті, які присипали піском. Підозрюваний знаходився біля кафе на бордюрі, сидів, ззаді нього знаходилася його мисливська зброя.
Таке місце вбивства побачили бершадські правоохоронці, приїхавши на виклик. Біля кафе через суперечку колишній боєць АТО вбив 37-річного односельця, котрого знав з дитинства.
Він кричав до мене, що атошники підараси. Типу шуткувати з ним. Зброя вистрілила.
Обидва учасники конфлікту були на підпитку. Свідки розповідають, трохи почубились і вже розходились. І тут колишній атошник дістав зі своєї машини мисливський карабін та вистрілив односельцю в спину.
Конфліктів було багато. Він нікому не був, він за себе, вважав себе вище, превише всіх. Боронь Боже, щоб хтось до нього повисив голос, щось на нього почав казати. Це. Його вже старалися люди не зачіпати, бо знали, що він.
З місця трагедії 36-річний чоловік не тікав, дочекався поліції. Тепер ті з'ясовують всі обставини, а вбитого родина вже поховала.
Ну, троє дітей лишилось без батька. Сиротами.
Підозрюваний усвідомлює, що наробив лиха та розкаюється. От тільки, за словами правоохоронців, це не допоможе уникнути покарання. Йому загрожує 15 років ув'язнення. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.